Новим генеральним секретарем ООН може стати Рафаель Гроссі. Для більшості він зараз відомий як глава МАГАТЕ. Він першим висунув свою кандидатуру на пост генсека ООН і намагається домогтися підтримки Трампа. Про це пише Блумберг. Повідомляється, що чиновник вже обговорив свої наміри з держсекретарем Марко Рубіо і спецпредставником Стівом Віткофом, коли приїхав до Вашингтона з доповіддю до Ірану. Сам Гроссі в інтерв'ю ООН повідомив, що також обговорював свою кандидатуру з дипломатами з Є С, Індії, Японії, Нігерії та Пакистану. «Мені потрібна підтримка всіх», заявив нинішній очільник МАГАТЕ. Блумберг пише про неймовірну завбачливість Гроссі, адже повноваження нинішнього генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша закінчуються тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. На тлі того, що ООН переживає найгіршу кризу з моменту свого заснування, це вісімдесят років тому, Гроссі позиціонує себе як прагматичного дипломата, здатного зберегти фінансування з боку США. Він уже заявив про намір реформувати ООН, зокрема обмежити право вето постійних членів Ради безпеки. В матеріалі також йдеться, що посаду генсекретаря ООН Гроссі хоче поєднувати зі своїм портфелем голови МАГАТЕ. Нагадаю, що цей пост він переобраний вдруге у дві тисячі двадцять третьому, тож очолюватиме Міжнародне агентство з атомної енергії до кінця дві тисячі двадцять сьомого. І наразі Рафаелю Гроссі шістдесят чотири. Одружений і, за інформацією медіа, виховує вісьмох дітей. Він народився в Аргентині, там же після навчання в Женевському університеті міжнародних відносин почав кар'єру дипломата. Гроссі був генеральним директором з політичної координації Міністерства закордонних справ, послом у Бельгії, потім в Австрії, за сумісництвом у Словенії, а також представником Аргентини в ООН. До слова, нинішній президент країни Хав'єр Мілей – один з його давніх друзів, і він першим підтримав висунення кандидатури Гроссі на посаду генерального секретаря ООН. Ну і от на посаді директора МАГАТЕ Гроссі проводить виважену і помірковану політику. Іншими словами, і вашим, і нашим. За таку дипломатію Гроссі нещадно критикують в Грінпіс, активісти засудили його зустрічі з Путіним, візит на Курську АЕС. Вони заявили, що це легітимізація російської політики щодо атомної енергетики та свідчення бездіяльності МАГАТЕ у питаннях безпеки українських АЕС. Грінпіс також вимагає від МАГАТЕ вжити рішучіших дій щодо ЗАЕС, вигнати росіян, передати станцію під контроль України. На що поміркований Гроссі має свою відповідь.
Резолюції говорять про те, що Росія повинна покинути станцію. Вони не кажуть, що МАГАТЕ забезпечить виконання цього. Жодна міжнародна організація не має змоги зробити це, і МАГАТЕ не має повноважень для примусового виконання резолюцій.
Ну, погодьтеся, якщо організація спроможна тільки на резолюції, то навіщо така організація? Утім, наразі це питання до більшості структур ООН. Що ж до самого Гроссі, його звинуватити в бездіяльності не можна. За три останні роки він кілька разів приїздив до України, особисто розглядав питання безпеки Чорнобильської та Запорізької атомних станцій. Наскільки достовірною наразі є інформація, яку отримує від окупантів постійна місія МАГАТЕ на ЗАЕС, ну, це риторичне питання. Адже інспектори постійно скаржаться, росіяни не допускають їх до тих чи інших об'єктів, тож вони тільки констатують чергові порушення техніки безпеки і блекаути на ЗАЕС. До слова, цього тижня станція вдесяте була відключена від української мережі через пошкодження окупантами лінії електропередач. І вже четверту добу працює на внутрішніх генераторах. Вже навіть The Guardian припускає, що це частина плану про реінтеграцію ЗАЕС в російські енергосистеми. А Гроссі в цей час знову відвідує Путіна в Москві, бере участь у Всесвітньому тижні атомної енергетики. І, певно, рукостискання з диктатором важливіше за високий ризик аварії на Запорізькій АЕС. Ну і нагадаю, що після окупації Запорізької атомної станції Гроссі часто повторював маячню російських пропагандистів. Зокрема, в травні двадцять другого на економічному форумі в Давосі він заангажовано, явно з подачі росіян, заявив, що на ЗАЕС зберігається сорок тонн високозбагаченого урану, тридцять тонн плутонію, придатних для виробництва ядерної зброї. Пізніше, уже під час свого першого візиту на Запорізьку станцію, Гроссі немов не помітив російську техніку на території станції і мовчки проковтнув байку окупантів про те, що Україна обстрілює свій же ядерний об'єкт. А ще повірив в казку, що окупанти добровільно вийдуть з ЗАЕС. А сьогодні Гроссі один з тих, хто виступає проти запровадження санкцій щодо Росатому. Однак і це Гроссі пояснює виваженою політикою. Росатом – це компанія, яка має значну присутність у багатьох країнах світу. Тож, можливо, навіть належне запровадження санкцій проти Росатому може мати негативні наслідки з точки зору ядерної безпеки, оскільки вони постачають паливо та надають послуги в багатьох країнах.